Усім привіт! Сьогодні будемо перевіряти струм споживання акумуляторної батареї, виток енергії так називаємо, на автомобілі BMW X5 в E70 кузові 4.8 інжектор. Отже, починаємо. Для початку треба, звісно, добратися до акумуляторної батареї, відкрити багажник, в багажнику виняти все. Бачите, тут приїхали з розвал сходження такі гантельки. Потім треба буде повернути. Отже, все прибрали з багажнику. Треба відчинити, підняти підлогу. Ось так вона підіймається, і потім можна зафіксувати. І далі вже бачимо такий там пенал, так називаємо. Відкручуємо та виймаємо пенал з цими всякими підкурювачами, проводами. Ставимо наверх. Він в більшості випадків взагалі не прикручений. Звісно, перед цим перевіряємо зарядку. У нас зарядка добра, нормальна. І далі в розрив масової клеми встановлюємо тестер на 20 А та виводимо провода з авто для того, щоб можна було зачинити повністю ляду і перевірити споживання АКБ у різних режимах: у відчиненні машини, чи при зачиненому, чи постановленні на охорону в різних режимах. Отже, в нас через деякий час, зауважу, струм споживання дорівнює 0,03 амперу, тобто це струм норми. Ось така відносна табличка залежності струму споживання акумулятора та часу. Це у режимі встановлення машини на охорону. Тобто, бачите, через хвилину струм споживання 4,5 А, через 3 хвилини вже 0,5 А, через 15 0,35, через 25 хвилин 0,3 А і тільки через півгодини, через 30 хвилин авто повністю, як то кажуть, засинає і споживач встановлює 0,03 А. Це дуже гарний споживач. Це так має бути, бо деякі системи все ж таки знаходяться в активній фазі. Тобто, і при перевірці навантаження було видно, що сама акумуляторна батарея була в поганому стані. Її замінили, і машина стала нормально заводитись, батарея не сідала. Все, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока!